Всім привіт! Ми сьогодні будемо складати фігурку з різних деталей. Таку фігурку ми будемо сьогодні складати. От. Вона дуже легесенька. Ну, хочете подивитися ближче. От, і ми зараз починаємо зборку. Так, і оці всі деталі, щоб зібрати цю фігурку. Ми починаємо з тіла. От. Зібрали тіло. І откладуємо. Потім пушку беремо, і дуже вона легесенька, ця пушка. Отака пушка у нас. Тепер голову. От. З таких деталів. От. Тепер беремо броню і так само беремо дві запчастинки, і отака виходить броня. Тепер беремо такі запчастини. І потім закріпляємо їх. І потім і в паличку їх засовуємо. Оп. Потім їх відкладаємо, беремо ці деталі. Потім так робимо. Потім так. От. І потім оце теж так. От беремо ці деталі, щоб так було. Потім отак, отак, потім отак. І потім отак. І получається такі як часи. І потім по бокам ці дві полочки треба прикріпити. Потім ці всі запчастини беремо. Ну, потім так ставимо це, закріпляємо, потім це закріпляємо, потім голову закріпляємо і потім пушку ставимо. От, і на платформу ставимо. І така фігурка у нас виходить. От. Дуже легко її скласти. Всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь. З вами Діма Діма.